Хто з вас розлучався не через зраду? Розкажіть, що стало останньою краплею саме для вас? Це відбувалося не зі мною, а з другом родини. Він і його дружина не могли домовитись буквально ні про що, а приїзд до них додому був схожим на добровільний похід по мінному полю. Вони сварились з будь-якого приводу, від вибору вечері до того, чи вмикати зараз духовку. Кожна дрібниця перетворювалась на затяжну сварку. І вони весь час дивувалися, чому ж ніхто до них не хоче приходити в гості, або чому друзі зустрічаються лише з кимось одним із них. О, це мені нагадує одну вечірку багато років тому. Пара, яку я знала ще з коледжу, влаштувала вечірку у себе вдома. Чисто з вигляду то було якесь братство, бардак і випадкові люди. Ми з ще одним знайомим були єдиними з коледжу, а решта місцеві маргінали. Наприкінці вечора дівчина з цієї пари, з якою ми колись товаришували, підходить до мене, і ми починаємо спілкуватися. Спершу все доволі спокійно. Вона зізнається, що це не те життя, про яке вона мріяла. А потім правда вихлюпується назовні. Вона ненавидить це місце, друзів, хоче перестати так жити, як дівчина з братства. Вона стоїть перед нами вже майже вся в сльозах, коли раптом її хлопець спускається і їй кричить: «Ну де ти лазиш там? Можна я вже з тобою пересплю нарешті, перш ніж піти спати?» Вона витерла сльози і мовчки пішла нагору. Після того я більше з ними не спілкувалась, і минуло десять років, вони досі разом. Останньою краплею стало те, що він сховав ключі від машини, щоб я не змогла поїхати на роботу, а це був ще один спосіб створити привід для сварки. Цього разу за те, що я його нібито розбудила. Він сказав, що це його машина і що краще вкоротить собі віку, ніж проведе зі мною ще хоча б секунду. Я зібрала речі, вийшла з дому і я проплакала весь день на роботі, проте я більше ніколи до нього не поверталася. Навіть коли ми не сварилися, ми не були добрими одне до одного. Я стала якоюсь байдужою, припинила відповідати грубістю на грубість, я просто мовчки його слухала. І в якийсь рандомний ранок він просто гаркає на мене. «А, ти можеш уже відійти звідси, я тости роблю». І тут я зрозуміла, що я не хочу жити так усе життя. А я ось тільки-но насварилась на свого партнера за буркотіння. Він мені сказав, щоб я відклала телефон і відпочила. Ай-яй-яй, я, напевно, погана людина. Дякую, що ви своїм коментарем повернули мене до реальності. Треба перед ним вибачитись. Це не зі мною, це з моїми батьками. Батько працював далекобійником, і з часом вони просто віддалялися і якось сильно посварилися. Батько пригрозив, що накладе на себе руки, якщо мама піде, і він уже так робив колись. Найголовніше, що це спрацьовувало. Але не цього разу. Мама пішла до своєї матері, а ми, діти, вже давно сиділи там, уникаючи постійних скандалів. Вона прийшла і викликала поліцію, і протягом трьох годин шериф з помічниками оточували будинок. Батько зачинився у спальні і тримав рушницю перед великим вікном. Та переговірники вмовили його здатися. Він провів вихідні в психлікарні, а мама тим часом зібрала речі і поїхала з країни. Їхній шлюб закінчився того ж тижня, це було менш ніж за тиждень до мого п'ятнадцятиріччя. Минуло вже тридцять років, і вони досі не можуть нормально розмовляти.
Я провела кілька годин, готуючи його улюблену вечерю і десерт одразу після дванадцятигодинної зміни, він сам мене попросив. А він тоді був безробітній. І ось я вже нарешті сідаю за стіл, а він сказав, що я забула напої. Я відповідаю, блін, я надто втомлена, щоб знову вставати. Він сказав ок, налив собі напій, сів і продовжив вечеряти. І я спитала, а мені? А він мені і відповідає із сарказмом. Ой, знаєш, кохана, я надто втомлений, щоб знову вставати. І далі спокійно їсть. У той момент я зрозуміла, що я заслуговую на краще. Чоловік подруги вважав, що підколювати її перед іншими – це смішно, казав їй щось типу «А розслабся, ну це ж жарт». Одного разу на святі вчитель сказав, що їхній син дуже схожий на батька, а цей ідіот відповідає «Та хто знає, чи мій це син, чи не мій, чоловіки ж ніколи не можуть бути впевнені». Це були дев'яності. Подруга сказала, що якщо він ще раз так скаже, ніби дитина не його, вона подасть на розлучення. Через кілька місяців на дні народження хтось знову сказав, що син його копія. І дубль два цей ідіот відповідає: ну, ми ж точно не знаємо, чи мій це син. Подруга промовчала, а через три дні зустрілася з адвокатом. І коли чоловік отримав документи на розлучення, він був у шоці, благав піти до сімейного терапевта. А вона йому нагадала, що вона попереджала. Зараз вона вийшла заміж за чудового чоловіка, а її колишній вже тричі одружувався і знову розлучався. Моя мама, її тодішній чоловік в'їхав п'яним у дерево, доповз до порогу і там вирубився. Вона через нього переступила, щоб піти на роботу, а повернулася додому вже з паперами на розлучення. І слава Богу, це був її перший чоловік, а не мій тато. Він кинув у сварці: «Ой, може ще розлучимось?» А я відповіла: «Так, давай». Це була його улюблена маніпуляція в кожній суперечці. Якби не четверо малих дітей, я б подала документи після першої ж такої фрази. Ми просто не могли бути разом, повні протилежності. Одружилися надто рано, не знали одне одного по-справжньому. І тільки коли були на відстані, були врозтіч, все було добре, а з'їжджалися і знову ненависть. Так по колу. Любі слухачі, а ви колись розходились із кимось не через зраду? Якщо так, пригадайте, що стало саме останньою краплею, і не забудьте поставити лайк, якщо тема вам відгукується, це дуже допомагає каналу. Залежність від відеоігор. З моменту, як він приходив додому, до другої, третьої ночі він грав, трохи сну і знову йшов на роботу. У нас із ним було четверо дітей за чотири роки, і я все тягнула сама. Найгірше було, коли я попросила його послідкувати за дітьми у ванній, поки я зателефоную, це був дуже важливий дзвінок. А він заснув, і мій дев'ятимісячний син захлинувся. Я встигла його реанімувати, але ви уявляєте, як це було страшно. І минуло аж кілька років, перш ніж я змогла піти. І він зараз усім каже, що я пішла через свій гнів. Ага, гнів за те, що я вимагала відповідальності від тебе. У його релігійній спільноті він втратив обличчя. Коли запитати моїх дітей, що трапилось, чому батьки розійшлись, вони відповідають, що причина нехтування.
У нього зараз нова дівчина. Одного разу вона подзвонила, поки він грав, а він, не вимикаючи звуку гри, встав, узяв футболку і почав її складати. Каже такий: «О, кохано, сьогодні буде день прання». Брехня, брехня, як завжди. Діти вже майже дорослі, і вони ненавидять перебування з ним, чекають моменту, щоб повністю припинити спілкування. Це було важко для всіх. Регулярне п'янство і аб'юз. Вона щотижня розривала стосунки, будучи п'яною, а я мусив усе налагоджувати наступного дня. Я їй кажу, що кожного разу ти відштовхуєш мене ще більше, і одного разу я просто погоджуся з тим і все. І одного разу я сказав їй добре, і більше нічого не налагоджував. Сімейний психолог. Нас попросили сказати, що ми любимо одне в одному, і я раптом зрозумів – нічого, я нічого в ній не люблю. Я вийшов із кабінету і того ж вечора зібрав речі. Мене зараз, мабуть, назвуть стервом, але після п'яти років суцільної брехні, коли під час лікування раку я попросила не курити біля мене, а він прикидався, що кинув, коли насправді ні. Коли шахрайство зі страховкою видав за дурість, коли називав мою травму мозку перезавантаженням мозку і докоряв у материнстві під час хіміотерапії, а я більше не витримала. Одного ранку після чергової брехні він театрально зірвався і каже: «Та я ж просто нікчема, ти заслуговуєш на краще». І я сказала: так, цього разу ти маєш рацію, я заслуговую на краще. Забрала заздалегідь приготовані речі, розбудила доньку, взяла кота і поїхала за шістсот миль від нього. Бо ви знаєте, остання крапля, вона не завжди гучна, вона просто відкриває тобі очі. Того ранку я перестала любити і нарешті пішла, і ми з донькою тепер і справді живемо краще. Майже рік, майже рік я говорила про проблеми, про те, як вони впливають на мої почуття, а він, він все це ігнорував. Так, я згодна, це маленькі, маленькі такі речі, але вони важливі, вони залишались без уваги. І звісно, що все це накопичувалось, і врешті-решт я досягла межі і просто пішла. Нехтування дитиною. Я постійно повертався додому і бачив, як моя дитина плаче від голоду, а мама сидить з телефоном у руках і нічого не робить. Підгузки не змінено, синці, бо дитина впала, а мама не стежила. І так, так, я відповім на ваші запитання. Це була депресія. Але скільки часу треба, щоб мама захотіла дбати про власну дитину, навіть із ліками і терапією? Він подарував мені на день народження каблучку «Вічність». Того дня я зняла обручку і каблучку з заручин і більше ніколи їх не одягала. Трохи контексту. Повернемося до його дня народження. Йому виповнювалось сорок років. Він хотів влаштувати велику вечірку з родиною та друзями, найняв зал, замовив їжу, алкоголь і багато чого іншого. І я на це погодилась лише за однієї умови, що через три роки ми поїдемо в закордонну подорож, яку він мені обіцяв. Тож коли настав мій день народження, я вибрала, куди я хочу поїхати.
А він сказав мені: ні, чому ми з тобою не можемо поїхати в інше місце, воно ж ближче. А я не хотіла туди їхати, адже спочатку мені сказали, я можу вибрати будь-яке місце. Зрештою, ми таки поїхали, куди він хоче. Дивились там спортивні матчі, і у мій день народження також ми дивились спортивні матчі, а на вечерю ми пішли в найогидніший ресторан разом з його матір'ю. В готелі ми зупинилися з нашим семирічним сином в одній кімнаті. Десь о сьомій тридцять нам вимкнули світло, щоб дитина могла спати, і нам прийшлося спати із нею, тому що він не захотів брати окремий номер. Мені довелося спати в одному ліжку із сином, а йому дали окреме ліжко. Всі розваги на вихідних були тим, що хотів робити хтось інший, але не я. Я у тій подорожі була просто придатком. І мій день народження знову був повністю забутий. Протягом року після цієї подорожі ми розлучилися. Любі слухачі, давайте зберемо банк фраз, після яких стосунки вже не врятувати. Напишіть у коментарях, що почули саме ви. Я почну, а ви продовжіть. Мені здається, ти просто перебільшуєш, як завжди. А я вам дякую за перегляд і почуємось зовсім скоро.